Церква споминає пам'ять великого святого преподобного Феодора, князя Острожського. Його мощі відпочивають, почивають у дальніх печерах Києво-Печерських. Сьогодні, коли мощі Києво-Печерської лаври захвачені людьми невіруючими, навіть не знаємо, де знаходяться тепер і в чиїх руках мощі нині поминаємого Феодора Острожського. Це був унікальний святий, котрий у часи, коли теперішня Україна, або скоріше западна її частина, правобережжя називали по Дніпру, була під властю поляків-католиків. Казало би ся, і католики християни, і православні християни, навіть якщо ж мають різницю у вірі, ну зачем битися? Молися по-братськи вести. І от Федор Острожський, будучи авторитетним, зобравши армію і заставив польську власть прийняти закон, щоб поважати православ'я. Вдумайтеся, треба було війною їх заставити, щоб уважати братів своїх по вірі. Ми пережили 90-ті роки, коли Галичина повністю була захвачена уніатами, коли в нас пробували захватити, але у нас не змогли, бо у нас сильніше православ'я. Но для того, щоб порозуміти, що таке милость Божія, сьогодні Євангеліє каже: вертає господин свого довжника і каже: рабе лукавий, я тебе помилував, отпустив довг, бо ти мене просив. Не подобало ли тобі так поступити, тебе ж просив твій. А от за те, що ти такий дерзкий, твій довг возобновляється, так буде з кожним. Независимо, простим, малим, великим, славним, рядовим віруючим, чи митрополітом, усі будуть биті від Бога по цьому принципу. І якщо ти не проявив милость, одного разу будеш ся просити на всі святі, а милості не буде. Почому? Та ти сам оказався немилостивий і нездатний простити. Каже Феофан Затворник, ну що од нас Бог просить? Таку маленьку малость простити. Казало би ся, і ми кажемо, та, звісно. І вдруг, коли приходиться прощати, там ся внутрі якийсь змій відкриє. Нет, а таке самолюбие сильне. А нет, а не відпущу до смерти.
Ясно, що коли чоловік простить свого должника, по Божому Слову Бог тебе прощає. І в тому прощенню свого за 100 гривнів вдруг тобі відкривається милость Божа, Царство Божє, всі нагороди неба тобі відкриваються. За що? Та ти простив на 100 гривень. Казало би ся, така проста математика. Якщо не простиш, мало того, що ти не простиш його, для тебе і за 100 гривень закривається небо, закривається царство. І тоді всі, хто в цьому світі живе безбожно, дико, вандально, жорстоко, вони навіть не підозрюють, що коли в Україні прокурори і судді, і поліція, і там спецслужби нині об'єдналися в одну угрупування і судять священників і християн, вони навіть не підозрюються, що давно ся Царство Боже від них закрило. Майбутнього такі люди не мають, хоча вони могли би то й не робити, бо є можливості, злочинний указ навіть в армії не виконують. Но в будь-якому случаю, якщо чоловік безбожник, то він і без приказа хоче бити християн. І в будь-якому випадку ми видимо, що як і при Фьодорові Острожському, поляки-католики, використовуючи державну владу, били православних, та сама один до один ситуація сьогодні. Католики і уніяти в основному прийшли до власти і використовують владу проти православних. Що ми їм відповідь даємо? Ми їм даємо силу віри. Ми кажемо: Господи, прости їм, бо не розуміють, що творять. А якщо розуміють, то в 100 крат більше їх злоба, їх гріх. Небо од них закривається. Ну ти, Господи, кажемо, помилуй їх, прости їх. І в цих словах для нас, гонимих і судимих, відкривається вся нагорода небесна, радости і тут на землі, і радости небесні. От почому православні незрозумілі для всьогосвітніх людей. Та що з ними ся стало, каже один чиновник, нині став як главний атеїст і безбожник. Да ми їм все дали, да їм достатньо нам піти, скочити в унію, скочити в розкол, скочити в секту, і ми їх не трогати не будемо. І вдруг народ сказав ні. 8 мільйонів по самим скромним подсчетам сказали ні, ми православні.
А в Закарпатті ми, тим більше древні православні, добре знаємо, народ можна побідити тоді лиш, коли зламати його хребет духовний. Од народа можу взяти історію, язик му поміняти, заставити по-мадярськи говорити. Ведь нас колись били, аби мусили наші предки говорити по-мадярськи. Ми вважаємо, це що, злом? Но потім заставили нас би по-чеськи говорити, потім мусить було по-руськи говорити. Нині пендриком б'ють би по-українськи говорити. Ми вважаємо, що це не є страшне, бо вивчити мову державну не є проблема. Но бити за що? Учити можна, просити можна, добре знати і руську, і українську, і турецьку, і мадярську. Но зачем бити перед тим, щоб заставити? Тому що інакше ніколи та мова, той язик не буде милим. Вот почему і ми сьогодні кажемо, навіть якщо язик забирають від народа, історію, культуру, пісню, вдруг, коли постягнули руку на духовне, на релігію православну, тут народ сказав: о, ні, наш хребет духовний держиться на вірі православній. Зломлять хребет, зломлять і націю, і тихенько розженуть по цілому світу. І потому важно, доки то ся не стало, свою віру берегти. Вона нас берегла при Австро-Венгрії, берегла нас при Чехах. В совєтське время весь Союз удивлявся, що кругом по Союзу поламали релігію, в Закарпаттю не змогли. Не змогли, тому що білі платочки мами наші красно молилися, держали молитву і вистояли. І ми сьогодні кажемо: святий преподобний Феодор Острожський, ти спасав православ'я на правобережній Україні, як казали в Западній Руси. Поможи і нам сьогодні вистояти і спасти православ'я перед лицем нових хитреців, гонітелів церкви, котрі у прямим текстом виражають ненависть до православ'я, а тим самим виражають собственне положення, що хребет у них давно атеїстичний, безбожний, а раз так, то тільки віра в Бога і подвиг може спасати нас, як при Фьодорові Острожському, так і нині. Потому і поступаємо так. І просимо: Господи, як і спомагав православним при Фьодорові Острожському, поможи нам сьогодні, щоб ми ніколи не забули завіти нашого Олександра Духновича, нашого національного будителя, а також то, що всі тоті наші старі предки у Австро-Венгрії всім казали, напоминали навіть в уніатській середі, наша віра восточна спочатку, казав Михайло Росфиговський, його ікони в нашому, на виході з церкви указані. І це звучало, і народ знав, що ні унія, ні латинство не є наша релігія. Сьогодні уніатство і латинство при власті і думають, надіються зламати хребет. Господи, не дай їм то зробити, но їм, Господи, благослови їх, і їх дітей, і внуків. Прости їм, Боже, бо лише у такому состоянні, згідно сьогоднішньої притчі, ми, прощая наших гонителів, суддів, прокурорів, як будто вони пешки заставляють їх бути, кому різати голову, ріжуть, закривши очі. То катастрофа. Но вона не для нас катастрофа, для тих, хто це робить. Для нас то можливість і знову бути ісповідниками віри православної, держатися віри Феодора Острозького, віри Кирило-Мефодіївської, а в вічності в'єдно зо святими і з нашим преподобним Феодором Острозьким наслідувати вожделенное, бажаное Царство Божоє. Амінь.